Беру хлопчика на руці. Де наші носочки? Мама не дала. Опа. Да, да, я такий великий, великий вже. Да? Давай на ручки. Каже, я на ручки хочу. Опа, опа. Ой, ой. Каже, нічого, що в тебе спинка болить. А я хочу на ручки. Да? Хочу на ручки. Ось так. Що ми там подивимося? Там тепло на дворі, ми підемо гулять. Да, підемо гулять. Там цяці, там чочі. Ой. Да, підемо гулять сьогодні. Да, зайчка? О, мій хороший, мій рідненький. Да? Ой, фенді, сюди-туди не дає мамі поспати. Ага, прийшла. Так, іграшки не чіпай. А ми підемо до віконця. Підемо, підемо до віконця. Ой, що там є? Там сонечко встало, да? Там сонечко встало. І Святик уже встав. Да? О, каже, я на ручках хочу. Ну, я от такий балований. Да? Ось так. Я хороший. Сокровище ти наше. Да? Потім пограєшся там своїми цяцьками. О, хочеться на вулицю подивитися. Та зараз, не питання. Поїмо і підемо на вулицю. Ой, Господи. Бачиш, скільки в тебе там лялечок всяких. Да? Щас і там пограємося. Ну, ми ще й так граємося. Да? Ось мій хороший. Отак. О. Каже, я все вже достаю. Да? Отак. <clears throat> У нас так жарко. Да? Мама сказала, виключи. О, хто біжить до нас? Хто біжить до нас? Ага. <laughs> Хто до нас біжить? Виключили батареї, ну, газ, бо там у них 24, жарко. У мене тут трішки менше, ну я, <clears throat> ой, ну, я вночі провітрювала. Да, да. Там авав. Там авав? Авав там.
Ось так я достаю вже. Отак. Ага. Опа. І отак ми вміємо. Отак ми вміємо. Трішки пограємося. Святик. О, що вона там робить, каже? Ти мені трусиш шерсть? <laughs> Фендюшка. Новий килимок, да? Я вчора тебе вичухувала на дворі. О, Боже, що там робиться? <laughs> Фенді. Ой ти, Боже. Ну, ми граємося. Ну, куди ти йдеш? Куди? Іди до Святіка. Іди до Святіка. О, ми читаємо книжечку. Да? Ми читаємо. То де б там бабулі лягти? От там з того боку можна, так він сюди відвернутий. Да? Каже, я граюся, що мені? Ой. Да, ось так. Красунчик. Читаю. Каже, я читаю. Фенді, не чіпай ти двері. Віка закрила двері, а вона царапає. Не царапай. Іди сюди. Іди сюди, сказала. Отак. Не можна туди йти. Бо зараз випущу на вулицю, там тепло і будеш гуляти. Фенді, Фенді, іди сюди. Іди до Святіка, йди. Іди сюди. Іди сюди. Так. Книжечка у нас смачна. Святик, нучик, книжечка смачна? Свят. Каже, не мішай мені. Все знімаєш та знімаєш. Да? Ось так. Так, піду заготовку зроблю тобі на їжу, поки ти граєшся. Оце ти вже сюди доповз? Оце ж мішає тобі. Зараз я тебе поправлю. Ага. Включила чайник. Так ми й живемо. О. Каже, дамо мамі трішки відпочити. Вийшла. Що ти мішаєш там? Іди сюди. Негодяйка. І до Віки хоче, і до нас хоче. Так, давай я тебе поправлю. Ку-ку.
Ку-ку, Святик. І що ти лупашиш тут? На цяці, на всі цяці, на, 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 на. На цяцечки, на. Ой, а я тобі зараз носочки одягну. То мама сердиться, що я одягаю, а вони у нас тут є. Ось маленькі, маленькі такі. Да? Все в рот я тягну. Да? <laughs> Все в рот. Ось так, зараз одягну носочки, а то ножкам тут холодно, мабуть, цим ножичкам. Ні, такі собі. У мене холодніші бувають. Ой. Отак. І ножкам тепло, да? А то в бабулі тут теплі носочки. У нас тепла підлога тільки у ванні і в маленькому коридорчику. Да, тут у нас ні. Але під низом тут у нас під ламінатом да, ОСБ лежить, потім оце підложка під ламінат, а потім ламінат. Ну, думаю, така підлога не холодна, можна сказати. Да? А ку-ку! Да, ку-ку! Ну так там, ну, мабуть, зубки б. Да, да. Десь вони там, ті зуби. Давайте будемо вас зустрічати. Да? Будемо тими зубками бабулю кусати. <laughs> Да? Будемо кусати бабулю? Да. Да. Опа, ось так. Ну, і все. Ой, господи. І тут. Каже, я тут. Я тут. Ку-ку. Свят. Ку-ку. Ой, сам. <laughs> Сам подвинув. Ось так. О, Господи. І те буду гризти зараз. Отак. Опа. Ой, чудо ти наше. Ага. Ну і що, мішає? Я бачу, мішає. Ну. Повертайся куди-небудь. Да, повертайся. Отак. До книжечки, отак ми повертаємося. Угу. Отак, сам. Оце ми так починаємо повзти. Ну, що ми хочемо? Нам тільки 5 місяців, шостий пішов. Угу.
Що таке? Що таке? Чого ти? Там поїхала машина велика, рефрижератор. І вона це... О, іди до нас пограйся. Іди, нема там нічого, нема. Все, поїхала машина і все. Заспокойся. Заспокойся. Отак. Не буду на тебе звертати уваги. Не буду. Ось, на кого є. Угу. Увага. Ну. Ми сьогодні без музики. Поки що так граємося. Да, Святик? Да. Ось так. О, вже носок один стягує. <laughs> Да. Отак. Ой, граємося ми. Каже, я зараз сам включу ту музику. Та я не хочу включати, щоб тихо було, хай мама потримає, бо вона двері приоткрила. Ця ж сюди-туди, сюди-туди, а Віка сердиться. Опа! Оце ми так повзаємо. Угу. На ліжечку не можна його лишити самого, бо так і перевертається. А тут оце можна і каву зробити, побігти, і їсти йому. Ось поки він грається. Ага, доставай, доставай. Каже, що та музика не включається. <laughs> Доставай, доставай. Ну, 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 давай ще, ще, ще. Трішки, трішки. Ой, ой. Не дістав. Все, заморився, каже я. Да? Заморився? Ну, кажи мені. А? Опа! Все цікаво. Все Опа, все дістаю. Так, так, ой. Ой, господи. Отак. Отак вчепірячився. Ну, ну, ну. Опа, опа.
Ух ти! Ти, каже, в рота все тягну. Ну що це робиться? Куди ми? Отак, давай, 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 давай. Допомагай собі сам. Сильний мужчина будеш. Отак. Опа. О. Отак. Ой. Да. Говорить, ми не хочемо зараз. Да, Свят? Ага. Отак. Зате погралися отак трішки цяцьками. Ну, вже так перевернувся. Я поки зробила собі каву, <laughs> а він перевернувся. Ну, доставай. Так, бабуля п'є каву і нянче правнучка. Ой, Боже. Святик, не дістанеш? Не дістанеш, на. Угу. І тобі треба було його. В тебе є? <laughs> В тебе є менші. Ой-ой-ой. Не дістать? Ми вже собаку сюди принесли. Ой, що? Опа. Отак. І що ще хочемо? А, далі там теж є іграшка. Ага. Бери, цяцю, бери. Угу. І все в рот. <laughs> Це поки я робила йому їжу, а його лишила. І ось він. Ну, та ми вже будемо йти на ліжечко. Да, будемо кушать. На. Все. Ну, бери, бери, бери. Да. На. <laughs> Отак. Да. Все, пішли на ліжечко, будемо кушать. Да.
Будемо кушать? Будемо кушать. Зараз, зараз. Ой, каже, давай скоріше. Ну, давай. Ай-яй. <laughs> Отак. Нам смачного. Що? Трішки лишилося, давай доїмо. <laughs> Ні? Потом? Чуть-чуть, диви, чуть-чуть. А? <laughs> Ага. Балакаємо. Да. <laughs> Балакаємо? Да, це ж я не даю на животик. Да, на животик бабуля не дає перевертатися. А то все молочко вилється. Да. Да? Ну, трішки там, чайна ложечка лишилась. Давай. А? Давай. А? Ага. <laughs> Да, балакаємо. Отак. Це ж тільки руки прибери, зразу буде <laughs> перевертатися. Ага. Ага. Ні-ні-ні. Ні. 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 <laughs> Ні, зайчику, ні. Да? Оп, каже, на ту сторону не можна. Давай на цю. Да. <laughs> Да? Ку-ку. Ну, іще скажи. А? Опа. Опа.
І що ти там розумієш? Включила йому бульку. І ось це капризулька, звичайно, почав. Ну, так, розважимо трішки 5 якісь хвилин. Да? Да, кажи. Ось так. Спокійно лежимо поки що. Головне, маму не розбудить, так? <laughs> Не хочуха. Хай я. Ой, які ж ви любите дивитись все, да? Я пам'ятаю, Сашин синок був маленький, 1,5 рочку. Він мені в ноутбук, я йому шукаю Машку, а він сам мої ручки прибирає і каже, я сам, сам, сам. А цей буде ще скоріше. Да? Ось так. Спати ми зовсім не хочемо. Я вже його й носила на ручках. І прикачувала. Ні. Ось так. Будемо гратись. Будемо гратись. <laughs> Опа! А треба хоч трішки, хоч півгодинки треба поспати. Да. Да? У нас Фенді спить 20 годин на добу. Ось так. Нікуди ми. Ну, грайся. Потім заснем. Так, Святік? Свят! Святік? Ну, що там цікавого? На, цяцю. Свят. О, оце цікаве, на. От, о. Угу. Діставай, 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 діставай. Отак. Молодець.
Мама каже, чого ви не спите? Так ми й не думаємо спати. Да? Щось нам не хочеться. М? Да? Ось так. Ось так.